Добрий день, добрий день, добрий день, банда. Добрий день, дивіться, ви вже поняли, це посилочка буде. У нас є коробочка. В общем, дивіться, що в нас є файне. Шийка файна, сирокопчена у нас є. Так, далі шиєчка інша сирокопчена у нас є. Кореєчка сирокопчена, чимось похожа на хамончик. Бачите, файно у нас усього супер є. Так, далі. Інша кореєчка сирокопчена у нас є. Кореєчка інша сирокопчена є. Клієнти дуже люблять. Так, інша кореєчка сирокопчена у нас є. Так, далі дивіться, що у нас теж є. Кореєчка сирокопчена. Дивіться, бекончик файно сирокопчений наш, файний закарпатський традиційний. Так, є. Далі інший бекончик файний закарпатський наш традиційний є. Інший бекончик наш закарпатський є, файні наші популярні продукти. Далі вирізочка наша закарпатська сирокопчена є. Файні настоящі крафтові закарпатські продукти ви такі ніде не знайдете, я вам відповідаю. По Європі вони користуються великим попитом і дуже дорогі. В общем, сума замовлення вийшла у клієнта 4162 гривні. Шия вийшла на 841 гривню, вирізка 272 і все остальне там уже вийшло. Там бекончик, кореючка. Я вам напишу все в коментарі чи просто в описі під цим відео сума цього замовлення. В общем, всім хорошого дня. Заходьте на наш сайт miasota.com.ua або просто напишіть «Закарпатська м'ясота» і ви зразу зайдете, попадете на мене. В общем, всім хорошого дня. Замовляйте наші настоящі крафтові закарпатські продукти, іменно закарпатське холоднокопчення, не варенка, іменно наші закарпатські. В общем, всім хорошого дня і всім мирного неба.